Дивні дива повернулися після трирічної перерви, і наразі брати Дафери відпрацювали майже кожен долар, який Нетфлікс вклав у цей серіал. З історії витискають максимум адреналінових подій, намагаються закрити усі нелогічності сюжету з минулих сезонів та не наробити нових. То що ж показали у першій частині п'ятого сезону? Та що буде далі? Як і анонсували Дафери, головним героєм п'ятої частини одноосібно стане Вілл Байерс. Персонаж практично не розвивався два попередніх сезони, будучи десь на задньому дворі. Але тепер він отримав сили як у одинадцятої, активно підкатує до Майка, нарешті відверто позбувається матері, може керувати демогоргонами та, можливо, йому вдасться залізти у голову Векни, аби не влаштувати епічну битву у фіналі зі знищенням усього навкруги. Проте, судячи з останнього епізоду першої частини нового сезону, Дафери навряд чи собі у цьому відмовлять. Вільям, будучи відторгнутим друзями у попередніх двох сезонах та залишаючись самотнім, цілком міг стати легкою жертвою для маніпуляцій Векни. Проте Дафери зробили єдиновірний крок та вирішили їх протиставити одне одному. Тепер хлопець завдяки Робін отримав впевненість для використання своїх сил. Залишилося набратися сміливості та зізнатися у своїх почуттях до Майка. Єдине питання у тому, чому Векна залишив хлопця у живих. Він не вбив його самостійно і не послав до нього окремого демогоргона, як за іншими друзями. Нам показали, що зв'язок Віла з Демо настільки сильний, що він відчуває біль щоразу, коли з ними щось відбувалося. Однак пізніше хлопець зміг спокійно їх вбивати. То чи можливо, що тепер Векна так само відчує біль від смерті Віла? І якщо Байерс помре, то монстр стане вразливим для фінального удару від одинадцятої чи інших героїв. Віл фактично залишився єдиним дійсно цікавим персонажем, якому є у чомусь розкриватися, бо споглядати ще один сезон за внутрішньою боротьбою Джейн, або дивитися на те, як Дастін бореться з непевненістю, чи Майк намагається стати головним, не роблячи нічого, це вже не було б цікавим. У попередньому відео я вже згадував, що брати Дафери залишили купу нелогічностей з минулих сезонів, до яких мають повернутися у новій частині. І одна з них названа сестра Джейн, яка з'явилась на пару епізодів у другому сезоні та розчинилась у порожнечі. Тепер же Калі, Од та Віл стануть головною ударною силою проти Векни, хоча їм спочатку, звісно, треба пройти стіну. Але мені здається, що військові все щось про неї знають. У вивороті літали гелікоптери, тому навряд чи у центр усього цього можна потрапити з повітря. Залишається підземний варіант, а також, звісно, те, що Од зможе ще підзарядитися та спробувати пробити прохід. Можливо, друзям для цього знадобляться і нові сили Віла, і він зможе прогризти вхід без будь-яких проблем.
Також раніше у окремій п'єсі про життя Генрі, яка є спін-оффом до серіалу, автори шоу закрили питання про те, звідки взагалі взялися сили у маленького Генрі. За сюжетом тієї історії військові США ставили досліди, але відкрили портал в інший вимір, який назвали Ікс. Там також побував батько доктора Бреннера, який розповів сину про властивості виміру. Той пізніше намагався відкрити портал знову, проте один зі співробітників вкрав ключове обладнання та сховав його у печерах Невади. Саме туди випадково потрапив маленький Генрі. Він провалився у вимір Ікс, у якому пробув дванадцять годин та повернувся неушкодженим зовні, але не зсередини. Пізніше доктор Бреннер вислідив хлопця, бо той загубив у печерах свій телескоп та почав ставити над ним досліди. Генрі досі не може зайти у печери, бо блокує усі ті жахливі спогади, які змінили його дитинство, і саме тому він завмер перед входом і не наздогнав Макс. Розблокування цих спогадів нам покажуть пізніше, як і те, завдяки чому герої доберуться до них, і як це допоможе знищити Векну. Повне відео доступне у спільноті за посиланням в описі. У попередньому відео я казав, що серіал вже пройшовся по усім канонам жанру фантастики, окрім часових подорожей, і тепер їх буде виконувати Макс та Голлі, нехай завдяки спогадам. Остання часто згадує книгу «Складки часу», а Дафери назвали її головною історією, яка вплинула на них при написанні сценарію. За сюжетом книги там є планета Камазоц, яку контролює щось по типу колективного розуму. Діти, що підключені до віртуальних спогадів, трішки усе це нагадують. До колективної ж свідомості у своєму новому серіалі звертається і Вінс Гілліган. Огляд на нього є на каналі. Так от у книзі пояснюється, що людина може втекти з тієї планети завдяки якомусь предмету. У серіалі ж Макс вже нам прямо натякнула на свій план розповіддю про касету. Адже Генрі дав Голлі касетний програвач, і тепер дівчинці лише треба увімкнути пісню Кейт Буш у цьому світі, відкрити портал додому та пробігти тією ж дорогою, що й у минулому сезоні. Але мені це здається занадто примітивним та повторювальним ходом, і хотілося би, щоб автори не йшли цим шляхом, а знайшли чим здивувати глядачів. Важливо, що Векна втратив абсолютний контроль над Макс, однак вона все ще може знаходитись у його світі спогадів і знайти його слабкі місця. Крім того, якщо Вілл зумів отримати контроль над силами Векни, будучи з ним у конекті, то те ж саме теоретично може провернути і Макс після того, як вийде з місця спогадів. Хоча і перша спроба вибратися виглядала дуже кумедно, невже й треба було так довго стояти і чекати, поки мелодія закінчиться, а не бігти одразу, як у минулому сезоні. Подібна ж абсурдна ситуація відбувається із Хоппером. Він чітко бачить, що на Од впливають звукові хвилі.
Але замість того, щоб одразу знищити установку і вже потім за допомогою дівчини прибрати військових, він спочатку обстрілює усе, що завгодно, а вже потім динамік. Сцена на базі ж виглядає взагалі безглуздою, адже тепер він точно знає, що от стало гірше через увімкнення динаміків, але він їх не розстрілює, а одягнувши пояс смертника, кидає доньку і кудись іде. Трішки тут дафери перемудрили. Нагадаю, як побудовані дивні дива. Є другорядна проблема, є головна та смерть когось, до кого ви прив'язались найбільше протягом сезону. Наразі ніхто з головних героїв не помирав. Хоппер дивом врятувався від вибуху у попередніх сезонах, а Макс воскресла завдяки Од. Минулий сезон постійно натякав на те, що загине Стів, про що казали і його прощальні промови. Однак брати Дафери вирішили, що їм потрібно зберегти любовний трикутник, та хоч якась напруга навколо накуреного і нерішучого Джонатана, заблукалої Ненсі та улюбленця усіх фанів Стіва. Тому минулого разу жертвою обрали Едді, але він настільки сподобався фанатам, що дафери неодноразово загравали на тему того, аби повернути його. Якщо ви звернули увагу, то навіть у сцені з появою Макс у цій частині серіалу одягом та звуками натякали, що це може бути і Едді. Проте навряд чи докупи усіх нових персонажів ще й будуть повертати когось зі старих. Але б чому не показати Едді у тих моментах, коли Макс буде подорожувати спогадами Векни? Творці «Дивних див» перед стартом п'ятої частини анонсували, що фінальний сезон принесе найжорстокішу смерть в історії серіалу. Мені здається, що як для фіналу, розділеного на три частини, у кожній з них могло б гинути по одному герою історії. Проте серед родини Віллерів усі вижили, а поранення Лукаса не виглядає критичним, та й це не було б схоже на найжорстокішу смерть. Ще в попередньому відео я казав, що смерть Вілла виглядає цілком логічною, бо він зайвий у любовному трикутнику між Од та Майком, і дафери не можуть залишити його з розбитим серцем. А ось якби він пожертвував собою і знищив Векну, то такий фінал був би виправданим і усе закінчилось би на хлопчику, з якого усе почалося. Важливо, що майже усі кадри з трейлерів, які виходили до старту п'ятого сезону, глядачі вже побачать у перших чотирьох епізодах, тому далі можна очікувати більше контенту для розборів та теорій. Серіал показав, що автори все так само продовжують запозичувати ідеї з інших проєктів та не соромляться цього. Наприклад, велика стіна з напівживих організмів – це ж очевидна відсилка до Гри престолів, як і трюк Векни у фіналі четвертого епізоду, коли той одним жестом підняв мертвих демогоргонів.
Перший же епізод прямо відсилає нас до історії Гаррі Поттера, коли Векна, бажаючи скористатися тілом Віла, випадково наділив його силами, які у майбутньому можуть його здолати. Але чи виживе при цьому Вілл? Питання відкрите. Найбільше у новому сезоні мені сподобався Дерек, новий колоритний персонаж, який привносить трішки гумору в історію і нагадує, чому ми усі взагалі полюбили це шоу. Усе це викрадання дітей, повернення до молодшої школи та загальна напруга останнього епізоду першої частини п'ятого сезону показує, наскільки круто Дафери зуміли загорнути розповідь, аби знову повернути усіх нас у атмосферу першого сезону, коли рядові діти опинились у небезпеці. Звісно, шоу стало більш кривавим. Тут зросла кількість екшену та на екрані все більше бігають дорослі жінки та чоловіки, що прикидаються дітьми. Однак наразі історія працює і дивні дива все ще цікаві.